Так, друзі, зараз маємо можливість долучити до нашої розмови ще одного гостя. Зараз ми будемо говорити із радником міністра внутрішніх справ. Вадим Денисенко знову з'являється в нашому ефірі. Тільки паралельно ми покажемо фотосвітлини з трагедії, яка трапилася сьогодні ранком у Броварах. Якраз це перші такі світлини, які зробило інформаційне агентство Reuters, як, власне, виглядали наслідки падіння гвинтокрила. Пане Вадиме, перш за все, ми приносимо свої співчуття всьому відомству, Міністерству внутрішніх справ. Сьогодні справді величезна втрата і загибель і пана міністра, і його заступників. Що на даний момент вже відомо? Я вас просто попрошу це прокоментувати, бо, знаєте, вже в соціальних мережах так багато конспірології. Мені здається, що ми не маємо лишити простір для спекуляції на цю тему.
Ну, перш за все, хотів би сказати про те, що крім тих, хто загинув в вертольоті, крім керівництва Міністерства внутрішніх справ, на жаль, загинули і цивільні люди. Станом на зараз, в принципі, можемо говорити про те, що загинуло 18 людей, із них троє дітей, тобто більше 20 отримали поранення. На жаль, в принципі, неймовірна трагедія в Броварах. І справді ви правильно кажете, що починається якась конспірологія, спекуляції. Я хотів би просто, щоб всі ми зрозуміли, що зараз працює слідство. Зараз доручено Службі безпеці України розслідувати цю трагедію. В принципі, станом на зараз немає якоїсь версії єдиної, яку розглядає слідство. Є цілий ряд версій, які розглядаються слідством і які зараз перевіряються. І це питання не одної години і не одного дня, коли, в принципі, можна було сказати про те, що головна версія слідства є така. Тому в даному випадку просто ще раз хотілося б попросити всіх не спекулювати на цій темі. Зараз ведеться слідство. І окремо хотів би звернутися до всіх тих, хто, можливо, був свідком цієї трагедії, можливо, бачив, що відбувалося. Можливо, навіть хтось знімав щось на відео. Зверніться, будь ласка, до поліції, позвоніть, будь ласка, до поліції. Це дуже важливі свідчення, які потрібні зараз для того, щоб, в принципі, зрозуміти, що реально відбулося в Броварах.
Пане Вадиме, там на брифінгу, який такий дуже короткий проводили на місці цієї трагедії, журналісти теж, звісно, розпитували. Ми розуміємо, що сьогодні Міністерство внутрішніх справ – це не лише про правоохоронну діяльність в наших містах, це теж частина тієї сили, яка воює, яка захищає. І, звісно, дуже важливо все це координувати через міністра, через його заступників. Як далі буде відбуватися робота самого міністерства? Чи можемо ми говорити про те, що все просто, ну, от наскільки це можливо, йде за вже налагодженою системою?
Ну, в принципі, я хотів би іще просто наголосити на тому, що всі служби, які входять до Міністерства внутрішніх справ, це Нацполіція, це Нацгвардія, ДСНС, Державна міграційна служба, це всі відомства, працюють, прикордонна служба, всі працюють в штатному режимі. Тому тут немає якихось збоїв, немає якогось там розбалансування і так далі. Тобто всі працюють в штатному режимі, всі служби, які входять в міністерство, вони працюють в штатному режимі.
Чи можете ви зараз уточнити ще інформацію з приводу, ми знаємо, що окрім загиблих на місці є велика кількість постраждалих. Можливо, ви більш-менш знаєте про їхній стан, наскільки він критичний?
Тут, на жаль, в принципі, зараз ситуація кожен, ну, по суті, в кожну хвилину вона уточнюється. Зараз, станом на зараз, ми можемо тільки говорити, що більше 20 є поранених. Але в якому вони стані, я думаю, що тут найближчим часом ми вже будемо розуміти.
Пане Вадиме, чи відомо, куди саме летів гелікоптер, чому саме Бровари?
Ну, в принципі, з того, що я розумію, це в одну із гарячих точок, чому Бровари, ну, такий був маршрут обраний. Тобто в даному випадку так було прийнято рішення, що треба летіти саме туди.
Наскільки складним може бути розслідування і скільки по часу воно може зайняти орієнтовно плюс-мінус? Це день-два, як каже пан Ігнат, чи, можливо, значно довше?
Я думаю, що довше, тобто, в принципі, ключові версії навряд чи ми за... Ключові версії, очевидно, за кілька днів будуть визначені. Але говорити про те, що слідство закінчиться за день-два, ну, безумовно, не можна. Тобто це значно довше буде тривати.
Пане Вадиме, дякуємо за коментарі. Все, що маємо на цю мить, збираємо. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.